Спекла сьогодні хлібчик цільнозерновий, бачите, який легенький, ось такий. Не на заквасці, це на дріжджах. Сьогодні у нас неділя, 30 березня. І так, понеділок, 31 березня.
Поэтому Трамп в Америке, а учитывая, еще раз говорю, настроение народа американского, он не может игнорировать то, что происходит сегодня в Украине.
99 400.
Поэтому все.
Вы понимаете, Борис, мы с тревогой наблюдаем за
Да.
Записую.
высказываниями членов команды Трампа. И вот мне уже не раз мои собеседники говорили, что
Так, на сніданок посмажила собі два яйця з підчеревиною. Смажу сирнички і варю кашку ячневу. Отакий, дівчатка, у мене сніданок. Бачите, який, да? Всім добрий ранок. На кінець-то я зібралась до вас вийти. Ой, сильно перехворіла, сильно. Не хотілося мені нічого, не говорити нічого. Ну, сьогодні наче вже байдуже. Трішки ще болить спина, але ще я ще лікуюсь, ще п'ю антибіотик. Антибіотик Сорцеф називається. Вже 4 дні я пропила, п'ю далі. Так що так, сіла поснідати, дуже хочу їсти. Це я перший раз їм отак нормально за цілу неділю. Давайте всім смачного. Так, 14 година. Лежала, лежала. Була Наталка, купила мені ще таблетки отакі пульмобриз. То я пила порошки, це ще таблетки такі взяла. Взяла мені мандаринок, яблучок, котикам корм. Та вони вже щасливі. Понаїдалися. Зараз їм мандаринку та поставлю варити капуснячок, мабуть. Ще сьогодні лежу, лежу. Вже я не спішу нікуди.
Не спішу. Сильно переболіла, сильно. Ой, ще не все. Зараз сильно болить у мене отут спина. Робила укол. Взагалі зробила вже три я їх. За 3 дні три укола Олфен. Бо болить спина. Та й таке. Та рада, що температури немає, та наче почало відкашлюватися. П'ю ж антибіотик, я вам вже казала. Та й таке. Ось така я геть слаба. Та й думаю, зараз з'їм мандаринку. Та й поставлю суп варить. Так, зварила я капуснячок. Ось. З пшоном, з м'язком. Та й буду вже вечерять. Уже 3:30.
Город Липовець, Вінницька область. Акуратний. А ми їдемо далі на Зозів.
Нам з Озів направо 10 кілометрів. Так, приїхали на завантаження, треба трохи підснідати. Нагріли ми кашку. Значить, і квасольку з м'ясом відкрили. По яєчку, помідорки, олівки. Кавою зап'ємо, кава з молоком у нас. Ну, оце також. Зараз трохи підснідаємо. І ось до кави у нас є такі прянички. Все, всім смачного, будемо далі працювати.
Так, все, дівчатка, вже майже 16 година. Буду я вечерять. Та піду змонтую вам відео, поставлю. Хоч показала сьогодні, що жива, здорова, зважилась. Ну, вага то вона набереться, бо я майже нічого не їла. Ну, що є, то є. Давайте. Дякую, що ви мене підтримуєте, що підписуєтесь на мій канал, що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки. Я вам дуже-дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе, бережіть себе і своїх діток.